Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом дуже смачного тортика, а головне, що він готується за лічені хвилини та не потребує випічки. Отож, приготуйте та здивуйте та порадуйте ваших гостей. Перш за все, нам необхідно зробити заварний крем. Для цього нам необхідно змішати яйця, цукор, все гарно перемішуємо вінчиком. Також я додаю дрібку солі. Тепер до цієї маси додаю суміш борошна та кукурудзяного крохмалю і все знову гарно перемішуємо. Тепер сюди додаємо тепле молоко в два етапи. Гарно перемішуємо та переливаємо в кастрюльку та ставимо на середній вогонь. Головне тут постійно помішувати, і наша маса буде густіти. І також я ще для такого більш насиченого смаку додаю пелюсточки мигдалю, і крем у мене стане мигдалевий. Бачимо, через 2-3 хвилинки крем вже стає густіший. І як тільки він вже зовсім загустішає, виключаємо вогонь та додаємо вершкове масло та перемішуємо, щоб воно розчинилось в кремі. І відставляємо крем, щоб він охолонув 5-10 хвилин. Тепер починаємо збирати тортик. На дно формочки викладаємо печиво і будемо його покривати кремом. Тепер знову викладаємо печиво. І в мене формочка такого нестандартного розміру, тому тут же я складаю із половинок, і ще якихось частинок, щоб все було покрито печивом. І фінальний шар у нас буде це крем. Тепер ми накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо в холодильник на півгодини. Тепер робимо шоколадну глазур, якою будемо покривати наш тортик. Розтоплюємо шоколад та додаємо до нього трошки рослинної олії, буквально 2 чайні ложки. І все гарно перемішуємо.
Тепер дістаємо торт з холодильника та покриваємо його глазур'ю. Та рівномірно її розподіляємо по всій поверхності. Тепер необхідно відправити торт в холодильник на ніч бажано, для того, щоб він гарно просочився. Якщо у вас немає такої змоги, то хоча б на 5 годин. І ось такий смачнезний торт у нас виходить. Я вам дуже рекомендую його приготувати. Це дуже легко, а смак неймовірно смачний.